Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що з нами спільно молитеся. Дякую всім тим нашим жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я ще сьогодні нагадую про Соломію. Ми збираємо, у нас стоїть тут оцей жертовник. Мені написав її батько, ми з ним спілкувалися. Він є голова благодійного фонду. Бачите, людям допомагає, але так сталося, що треба помічі і йому. І тому, значить, в дитини дуже складний вроджений цукровий діабет, гіпотиреоз, це щитовидна залоза, значить, перенесла операцію. Ну, діло в тому, що розвивається там симптоматична епілепсія. Ну, хто це розуміє, то має поняття, що це таке. Вони замовляють багато ліків. Діло в тому, що йде така добра динаміка, дитина починає поправлятися і виходить з того, і ми її там об'явили такий збір. Я дуже дякую всім тим, хто жертвували, жертводавці. Я всі, що ви писали, я всіх туди вніс, кошти ви перечислили мені, я їх всіх туди поставив в скарбничку. Так, і дуже дякую, так що сьогодні хто ще має таку можливість пожертвувати. Але дивіться, що я хочу ще сказати зразу. Я об'являв і казав, що я пожертви не збираю і не об'являю ніде. Це такий виняток, ми так один раз прийняли, ну, і все. Але ми збираємо тут у церкві. В інтернет-мережах я ніде нічого не збираю. Чому я так на це наголошую? Бо тому що мені вчора подзвонив наш онлайн-парафіянин, він взагалі-то інвалід, чи то першої, чи другої групи, і йому від мого імені написали, розумієте, що я їду до хлопців в госпіталь, нам треба гроші на бензину, 600 гривень позичте, і я до п'ятниці віддам. Ну, що це за комедія? По-перше, аби я зичив гроші. По-друге, аби я звертався до... <laughs> Ще раз кажу, всі, хто мене там бачите в Тіктоці, в Тіктоці мене нема, мого аккаунта. Моїх відео є досить, сам бачив, дивився. Мене викладають там і ці, як вони називають, мацків, і, ну, і багато-багато беруть голос, просто вирізають, накладають на якийсь там, на якийсь відеоряд зовсім інший, але слухають голос, якась фраза цікава, людям сподобалася, і вони там накладають. Це таке. Але бачите, шахраї над цим працюють.
Вони бачать активність і туди від мого імені звертаються. Ще раз кажу, <laughs> якщо я до вас звернуся із тим, що треба збирати гроші, можете сміло посилати мене за руським воєнним кораблем. Розумієте? А всі ті, які, хто є в тому, як він се називає, в Тіктоці, де є мій аккаунт, пишіть жалоби, зайти, пожалітися, що людина видає себе не за ту, хто треба. Понатицяйте їм там жалоб і їх там закриють. Ще раз пояснюю, ніякі збори в інтернеті я не об'являю. І ні в кого не буду просити, особливо тих, що мене тільки через інтернет знають. Я ніколи вас не буду просити, щоб ви мені допомогли на бензину. Я дякувати вашим пожертвам маю на бензину і не тільки на бензину. Ми кожний Божий день на Новій пошті ми отримуємо посилки. Ми постійно, постійно в дорозі. І щоб я просив вас на бензину, ну це було би трохи смішно. Я би сказав, ну, мені не стає на бензину, я буду сидіти в церкві і молитися. Не тяну я на волонтера, якщо вже навіть на бензину нема. Ще раз кажу, де бачите, що я десь там прошу, збираю гроші, за руським воєнним кораблем. Я дуже нервуюся тим, розумієте, що є люди, які стараються, щось роблять, і їхнє ім'я хочуть там спозорити або на їхнім імені заробити. Це паскудство. Навіть нема Катрусі, так? То її теж були, зламали мій там що то, я навіть не пам'ятаю, з чого то їй писали. Пані Ганусю, з чого то їй написали, що я теж, вона побачила, що я в неї прошу гроші. Вона сама не має. І вона 500 гривнів переслала, бо отець попросив, Господи Боже. А потім каже, я зрозуміла, що, певно, мене здурили. Ну, я її за порядність гроші вернув. І ще Ромко знайшовся той Шовген, він із того, із Львова. Теж побачив, каже, я хотів би тій жінці гроші компенсувати за її порядність. Я кажу, Ромко, я вже їй дав. І від мене ще дайте. Я кажу, добре. Так що Катерина заробила, але урок отримала. Урок отримала. Тому ще раз кажу, я можу звернутися до тих, кого я можу подзвонити. Якщо я вам подзвоню, тоді будемо говорити. А то, що там пишуть, Мені одна моя землячка з того села, відки я народився, ні, не там, я був на парафії там в селі, то вона Пальма де Майорка, да, десь там хто знає де, і вона каже, бачу, ви мені пишете. А вона по тексту навіть зрозуміла, по тексту, що це не я. Бо я ніколи так, ну, знаєте, речення людина будує так, як будує. І коли ти читаєш лист від свого знайомого, ти його майже бачиш, так? А тут, коли почали писати, ну щось я навіть не розумію. Я до неї почав на ви якось там, вона каже, о, нічого собі, каже, бачите, шахраї мене на ви <laughs> звертаються від мене на ти. Бо вона мій друг, я її знаю ще від школи, розумієте? Але вона мені, правда, молодець, зразу передзвонила, сказала, така і така справка, хочу уточнити, бо щось підозріло, каже, ви так ніколи до мене не зверталися, <laughs> розумієш, а тут, розумієш, прошу дуже. Так що із Чехії теж мені дзвонили, що якісь шахраї там до них звертаються. Ще раз кажу, моя справа молитися. То, що я займаюся волонтеркою, це лише тільки заради того, що я маю ресурс. Но я ніколи не буду об'являти ніякі збори. Ще раз пояснюю, хто не чує, хто не знає. Де, якщо бачите, що Колодій Василь збирає на щось, зразу удаляйте, зразу дзвоніть мені і зразу то все удаляйте. У нас трошки інакша форма волонтерки. От, наприклад, хотілося би сказати за Володимира, та? Його зараз не, ну, він не знає, чи він дивиться нас, чи не дивиться, але був такий період, що його привело до нашої церкви. Я молився за нього, ми з ним мали розмови, такі пастирські і так далі. Ну. І він наскільки є вдячний, він керівник організації, і я до нього звертаюся і кажу: Володя, мені треба пленка для бліндажів. Скільки треба, отець? Я кажу, ну, рулон буде добре. Ми починали з рулона. Потім було 2, потім було 5, потім було 10. І я вже, а хлопці чують, що їдете, і мені зразу, треба ще, треба ще. Ну, я не маю лиці вже до нього звертатися. Я йому кажу: Володя, ну, давай ми будемо тобі хоч платити трохи за ту пленку. Він чуть не образився, каже, та ви що? Для наших хлопців, та ви що? І я пишаюся такими людьми. Розумієте? І вчора отут у нас з'їзд матерів молитви, служба Божа, а я йому подзвонив, треба було на позавчора. І він, ну там не вийшло. І вчора він привіз, служба тут іде, приїхала машина, вигрузили пленку. Скільки він вигрузив? 5? 6 рулонів.
Вже заберуть. Ну, то це понятно, що заберуть, слава Богу. Але розумієте, наскільки, ну, по-перше, ви знаєте, що рулон пленки оцеї темної такої двохслойної, це не 1000 гривень. І я такими хлопцями пишаюся. І це є дійсно, ну, це є справжні українці. Це, розумієте, я встидаюся в нього просити, я готовий йому заплатити, а він встидається брати гроші. Розумієш, він каже: Ви що? Як треба, ви кажіть. Але я вже так часто то кажу, а то зараз, ну, осінь починається, це треба робити. Розумієте, бліндажі і так далі. І треба, та й треба. І скоби, от все це ми купляємо. Ми ж самі що, ми робимо скоби чи що? Ми заказуємо, нам роблять, ну вже, як то кажуть, канали налагоджені, роблять нам по скидці, нормально, присилають сюди цілими ящиками. Ну, збирати гроші, мене дратує це, розумієш, коли від мого імені якийсь шахрай заробляє на чесних людях, розумієте, на порядних людях. Отак портяться порядні люди. Це ще не знати, чи це не працюють, розумієте, вороги. Щоб спеціально тих людей, які стараються, хочуть щось дати, щоб їх демотивувати. <clears throat> Я дуже перепрошую, що я так багато за це говорив, але я це мусив сказати.